Закарпаття прийняло з'їзний тур чоловічої суперліги із гандболу. На майданчиках зустрілися команди групи А – С К «Львів», Ц С К Ш В С М із Києва та місцеві «Карпати». Через повітряні тривоги та відімкнення електрики частина поєдинків відбулася із запізненням. Так, два перші матчі провели у спорткомплексі «Юність». Кияни переграли львів'ян тридцять п'ять двадцять дев'ять, останніх же у другий день переграли і «Карпати» двадцять чотири сорок шість. А лідер ужгородців Ярослав Котюк закинув шістнадцять м'ячів у ворота суперників.
Висновки після аналізу, детального розбору. І хлопцям було дуже тяжко, но десь були якісь помилки, але в цілому я командою задоволений.
У середу ж відбувся поєдинок за одноосібне лідерство у групі А між Карпатами та Ц С К Ш В С М із Києва. Ужгородці відзначилися першими та до середини першого тайму впевнено утримували лідерство. Однак кияни скоротили відставання та навіть вийшли уперед. Поєдинок видався надзапеклим. У другій тридцятихвилинці рахунок довго лишався нічийним, але карпатівці переломили хід зустрічі та до фінальної сирени утримували перевагу. Двобій завершився перемогою Карпат тридцять чотири тридцять сім.
Гра для всіх рівна. Мені сьогоднішня гра сподобалася тим, що був накал. Дуже дві команди хотіли, хотіли виграти. Хочу відмітити гру воротаря команди «Карпат». Він сьогодні дуже сильно поміг. А в нас, на жаль, було дуже багато помилок в захисті. І проаналізуємо і будемо щось робити в майбутньому.
Приємно, то, що хлопці дали бій, тому що в першому турі ми програли з різницею п'ять м'ячів. Треба було робити якісь висновки і перемагати. Тому план на гру був виконаний.
Опісля семи ігор Карпати отримують одноосібне лідерство у групі А із десятьма заліковими пунктами. У киян вісім балів, а львів'яни очок не набрали. Попереду ще четвертий тур чоловічої суперліги, а також має розпочатися розіграш Кубку України.
Команда по динаміки росте, показує з кожною грою кращий результат. Думаю, що ну, з тим складом, яким сьогодні є, з тренерським і з особистим складом гравців, які є, ми можемо претендувати в трійку чемпіонату України. До нового року ще передбачається один матч одної восьмої, тобто Кубка України. Не знаємо, хто з нами буде грати, але після цього відпочинок, після нового року продовжується чемпіонат чоловічої і жіночої гандбольної ліги.
Найближчими днями Федерація гандболу України проведе нараду із представниками клубів, де вирішиться доля подальшого гандбольного календаря. Як і де буде догране перше коло чемпіонату, проведене жеребкування Кубку України, а згодом заплановано і формат проведення другого кола.